Привет.
Секрет. Написано секрет.
Люстрация! Если уже пролюстрировали, то уже будь здоровы, сидеть дома и не рыпаться.
Вирощувати кролів, наприклад.
Да. Ну, а что ты дергаешь, общество дергаешь? Пускай молодежь идет, работает. Они позанимали места эти старые, извините,
упыри.
Упыри, да, и сидят, покуда их ногами вперед не вынесут. Это ж не закон. А молодежь идет вместо того, чтобы работать, они идут на базары и все. И это ж неправильно.
Ні, там, може, вони теж молоді.
То, что так, молодые. Так молодые там работают. Кто вы думаете, что там работают молодые, которых депутатов, сыночки, мэров, вся. Понимаете, там все схвачено.
Більше.
Куда мы все идем? Да подождите, я же тоже туда стою. Пихаю.
Ребята, им поможет только кастрация, я вам говорю. Но уже суда не будет, уже отменили суд.
Отлично, молодцы. Мы для этого и пришли, чтобы они отменили этот суд.
Где чуйте написано? Что тут написано? По буквам читай.
Не розкачу, чу, у. Не розкачу, чу.
Ага, у пропустили точно.
Чуйте.
Дуже швидко писали.
Ти там помилку в плакаті допустив.
І не дивно.
Знімайте її, бо вона тут недоречна.
Да посмотрите на меня, ну елки-палки. У нас еще мобилка тупит.
Да, дуже прикро, нема голови суду і секретар не знає, де знаходиться голова суду. Вона каже, що він поза межами, а з початку робочого дня його нема на робочому місці. Секретар не знає, де він знаходиться.
Так уволить за прогули надо.
Ну то це зараз ми будемо з'ясовувати цю ситуацію. Зараз йдемо до зама, до Гараня.
Или глісти. От.
Тобто
Закриття.
Це не закриття, це відкладення розгляду справи.
Перше це?
А можемо поговорити з самим паном Гаранем?
Це я вам не можу сказати. Зараз почекайте. Почекайте, ми уточнимо і...
Не уточняйте, давай.
Голови суду нема, він заступник.
В п'ятницю прошлої неділі голова суду підписав наказ про проведення люстрації, початок люстрації у Черкаському окружному адміністративному суді 16 грудня поточного року. 16 грудня поточного року почнеться процес перевірки суддів.
Пишеться заява про наявність заборон, чи є такі, чи немає, перевірка декларацій, майнового стану, ну, ті процедури, які пов'язані саме з цим процесом.
Знаєте, як вчора мав бути розгляд теж по схожій справі, людину, яку звільнили з МВС, теж за люстраційним законом. Чи було це засідання і чи було там якесь прийняття?
Назвіть прізвище, відносно кого слухали цю справу.
Заворітній прізвище цієї людини. Суддя Паламар.
А не придет, до хати поїде.
Не прийде, поїдемо додому. Привеземо. Прийде?
Що вас цікавить?
Як вчора пройшло засідання, які
Ніяк. Не з'явились сторони в судове засідання, перенесли розгляд справи на 12 число. Тому зараз навіть не можу сказати, що там і як. Ну, матеріали справи є, то позов і документи, які додані, але немає відповідача, немає заперечень, немає ніяких документів.
Чи вважаєте ви доречним проведення такого засідання, якщо не було ще люстрації суддів?
Ну, скажімо так, я цього сказати не можу. Я виконую свої повноваження, які на мене покладені. Якщо з мене їх знімуть, то я не буду розглядати справи. А поки що на даний час у мене є повноваження, якщо я не буду розглядати справи, то мене звільнять за невиконання своїх обов'язків.
Хочемо почути від вас. Стосовно Корчаки, буде таке рішення?
Стосовно Корчаки рішення прийнято.
Яке?
Яке?
Поновлено на роботі.
О, коли це прийнято?
Як це так?
Ви тільки що казали, нікого не поновляли.
Тиждень назад. Він звільнений не по люстрації. Він звільнений
Наша пісня хороша.
за порушення присяги.
Ми вас просимо, знаходьте методи переносити ці суди.
А ви поновлюєте посаді одного з найодіозніших чиновників.
А ви їх поновлюєте.
Ми його добивалися його звільнення кілька місяців.
І потім, зрештою, ця людина фізично постраждає.
Забороняє потім зібрання. І ви не вважаєте себе винним в тому, що відбувається. Бо те, що буде відбуватися, це ваша персональна відповідальність, щоб ви розуміли.
Ну, реально, ми були не готові до такої зухвалості суддів, до того, що вчора вони на першому ж засіданні, тільки прийнявши документи Вадима Корчака, відразу поновлять його на посаді. Я не вірю, що цей суддя Паламар, який це зробив, не розумів, що він робить. Прекрасно він все розумів, як і рік тому, коли приймав рішення про заборону мирних зібрань. Те, що ми сьогодні прийшли, це був наш крок на упередження. Ми хотіли показати суддям, як таку дорогу, щоб не довести це до точки кипіння. Однак виявляється, що ми вже спізнилися, і перший їхній крок до, не знаю, перший їхній ворожий крок уже здійснено, люстрація не проведена. Я впевнена, що ті судді якраз підлягають люстрації, оскільки вони приймали такі рішення рік тому. І я думаю, що вони, була не була, їм нічого вже не страшно, і зараз будуть приймати таке рішення.